Карлик Ніс. Третя частина. Так, так, пане карлику, вже сім років. А наче зараз пригадую, як повернулась моя дружина з базару, плаче, голосить, що хлопець цілісінький день не вертається. Вона вже всюди оббігала його шукаючи, і ніде не знайшла. Я ще раніше не раз і казав, і думав, що так воно станеться. Якоб був дуже вродливим хлопчиком, це кожен скаже. Дружина пишалася і раділа, коли люди його хвалили, і частенько посилала його з городиною до панів додому. Правда, воно було й непогано, бо його завжди щедро наділяли. Та я ж не раз казав, стережися, жінко, місто велике, людей лихих скільки хочеш тут живе. Пильнуй, кажу мені, хлопця. Так на моє й вийшло. Приходить якось на базар одноворотна баба, перебирає всю городину і садовину і, зрештою, купує стільки, скільки сама не здужає піднести. Моя дружина, добра душа, посилає з нею хлопця, і тільки ми його й бачили. І ви кажете, що відтоді вже сім років минуло. Сім років буде весною. Скільки ми його шукали, ходили по місту, всіх розпитували. Люди ж його знали і любили, і теж допомагали шукати. Та все марно. І тієї старої, що купила капусту, ніхто не знав. Тільки одна дуже стара бабуся, вже їй, мабуть, років із дев'яносто, сказала, що, певно, то була лиха фея з найзілля, яка раз на п'ятдесят років приходить у місто дещо собі купити. Отаке розповів старий швець, легенько стукаючи молотком по черевику. І Якоб помалу зрозумів, що не вві сні, а насправді цілих сім років прослужив у лихої феї білкою. Серце його стиснулося від гніву і горя. Сім дитячих літ украла в нього стара відьма, а що дала взамін? Тільки й того, що він навчився від морських свинок усіх див кухарських. Так він простояв кілька хвилин, думаючи про свою недолю, аж поки батько спитав його: «Може, вам, паничу, сподобалось що-небудь з моєї роботи? Може б ви схотіли придбати пару нових черевиків, або...» Швець усміхнувся, або, може, футляр для вашого носа.
Що вам за діло до мого носа? Образився Якоб. І чого б це мені надягать на нього футляр? Ну, промовив швець, кому як подобається. Тільки якби в мене був такий страшний ніс, то я б собі зробив для нього футляр з рожевого сап'яну. Подивіться, ось у мене є якраз підходящий шматок добрячого сап'яну. Правда, на такий футляр треба не менш цілого локтя. Зате, паничу, як добре ви б зберегли носа, адже ви, мабуть, чіпляєтеся ним за всі одвірки, за кожну карету, коли хочете дати їй дорогу. Хлопець остовпів з переляку. Він помацав свого носа. Ніс був товстий і в дві долоні завдовжки. Отже, стара змінила його вигляд, через те й не впізнала його мати, через те й дражнили його всюди гидким карликом. Майстре, заблагав він, мало не плачучи, а чи нема у вас часом дзеркала, щоб я міг на себе глянути? Ет, паничу, відказав йому батько, не такий ви вже й вродливий, щоб на себе милуватись. І, як на мене, зовсім нема чого вам щочасинки дивитися в дзеркало. Киньте таку звичку, бо люди сміятимуться, як побачать. Ах, дайте мені глянути в дзеркало, благав Якоб. Зовсім не для того воно мені потрібне, щоб милуватися. Дайте мені спокій, нема в мене дзеркала. Був десь у жінки уламок, та не знаю, куди вона його сховала. Коли вже вам так прикрутило подивитись у дзеркало, то онде, через вулицю, живе Урбан, цирульник, у якого є таке дзеркало, що вдвоє більше за вашу голову. Ідіть туди, дивіться, а тим часом бувайте здоровенькі. Сказавши це, швець не дуже чемно випхав хлопця за двері і знову сів за роботу. А Якоб, зовсім приголомшений, пішов через вулицю до цирульника Урбана, якого він раніше добре знав. Добрий день вам, пане Урбане, привітався він. Чи не дозволили б ви мені зазирнути на хвилинку в ваше дзеркало? З великою охотою дозволяю, паничку. Он де воно стоїть, сказав цирульник, лукаво посміхаючись, і всі його клієнти, що поприходили голити бороди, весело зареготали.
А Урбан не вгавав. А ви, нівроку, бравий парубчина, стрункий та чепурний, шия лебедина, ручки, мов у королеви, а що вже за носочок гарний, то кращого, я думаю, ніде й не побачиш. Трошки ви ним задаєтесь, паничу, це правда. Та то байдуже, дивіться собі на здоров'я скільки хочете, щоб не казали люди, ніби я з заздрості не пустив вас до дзеркала. Так просторікував цирульник, а навкруги так і розлягався гучний регіт. Тим часом Якоб підійшов до дзеркала і як подивився на себе, так сльози йому туманом і стали в очах. Матінко моя рідна, то й не дивно, що не впізнала ти свого Якоба, промовив він сам до себе. Не таким він був у ті радісні дні, коли ти хвалилася ним перед людьми. Очі в нього були тепер маленькі, мов у свині, ніс здоровенний, аж звисав нижче підборіддя, а шиї зовсім не було. Голова сиділа глибоко в плечах і страшенно боліла, коли Якоб силкувався повернути нею набік. На зріст він лишився такий самий, як і сім років тому, але натомість розрісся вшир. Груди і спина так випиналися, що весь тулуб скидався на невеличкий, добре напханий мішок. Цей неоковирний тулуб стирчав на малих, тоненьких ноженятах, що ледве витримували його вагу. Зате руки виросли великі, як у дорослої людини, і звисали вниз вздовж тіла. Шкіра на руках почорніла і порепалась, а пальці були кощаві та довгі, мов веретена. І коли хлопець випростував і простягав руки вниз, то, не нахиляючись, діставав ними до підлоги. Отакою потворою став сердешний Яков. Лихі чари зробили з нього гидкого і кострубатого карлика. І раптом пригадався йому той ранок, коли до них з матір'ю на базар підійшла стара баба. Все, що він у неї тоді огудив, Довгий ніс, гидкі пальці – все те вона йому і наділила, і тільки замість довгих тремтячих в'язів зовсім позбавила шиї. Ну що, любий принце, досхочу вже надивились на себе? Спитав цирульник, підходячи до Якоба, і додав, сміючись. Якби комусь хотілось у вісні побачити щось подібне, то навряд чи приверзлась би йому така смішна потвора. А знаєте, що я надумав, милий паничику? До мене в цирульню народу ходить чимало, то останнім часом усе таки не стільки, як мені хотілося б. І все через те, що мій сусіда, цирульник Шаум, найняв собі велетня, і той його принаджує клієнтів. Ну та придбати велетня тепер не дивина, а от такого, як ви, чоловічка вишукати, о, то зовсім інша річ. Ідіть до мене на службу, паничику, я вам усе чисто дам. Їсти, пити, хату, одежу, а за те ви стоятимете коло моїх дверей і будете закликати публіку та ще розводити мило і підв'язувати клієнтам серветки. Запевняю вас, ми обидва на тому не втратимо. У мене буде більше клієнтів, ніж у сусіди з його велетнем, а вам кожен охочиме даватиме на чай. В душі Якоб був обурений словами хазяїна, який хотів зробити з нього принаду для своєї цирульні. Але він мовчки проковтнув образу. Карлик спокійно відповів цирульнику, що на таку службу в нього нема часу, і пішов собі далі. Та хоча лиха фея понівечила йому тіло, душі його вона не пошкодила. Це він добре відчував. Правда, і думав, і почувався він тепер не так, як сім років тому. За цей час він набагато порозумнішав. Він не тужив за своєю загубленою вродою, не смутився своєю гидкою постаттю, тільки одне його мучило. Його, мов пса, прогнали від батьківської хати. Тому вирішив він ще раз спробувати поговорити з матір'ю. Якоб знов пішов на базар і почав благати матір, щоб вона вислухала його спокійно. Він нагадав їй той день, коли підійшла до них на базарі стара баба, розповів про все чисто, що траплялося з ним, як він був ще малим хлопцем. Потім розказав, як сім років служив білкою у лихої феї, і як вона зробила його гидким карликом за те, що він колись її огудив. Ганна не знала, що робити, вірити йому чи ні.
Все, що він оповідав їй про дитячі роки, було щирою правдою. Але, почувши історію про те, як він сім років був білкою, жінка недовірливо промовила: такого не може бути, і ніяких фей нема на світі. А коли вона знову подивилася на карлика, то він здавався їй ще огиднішим. Хіба могла вона повірити, що то її син? Нарешті Ганна вирішила, що найкраще порадитися про все з чоловіком, і, позбиравши свої кошики, пішла з Якобом до майстерні, де швець латав черевики. «Послухай», – звернулася вона до чоловіка, – «оцей карлик каже, що він наш син. Він мені все розповів, як сім років тому його вкрали на базарі і як його зачарувала лиха фея». «Що?» – гнівно вигукнув швець. «Він тобі отакої наговорив? Постривай же, негіднику, так це ж я йому щойно все розказав, а він почав тебе тим морочить. Так ти був зачарований, мій синочку, підожди но, голубе, я тебе зараз розчарую». І, схопивши цілий жмут реміння, що його саме перед тим нарізав, батько кинувся на бідолашного Якоба і так шмаганув його по горбатій спині та довгих руках, що той закричав від болю і з плачем подався геть. Нещасний карлик протинявся цілісінький день, не ївши і не пивши, а на ніч примостився на церковних східцях, просто на твердому й холодному камінні. На світанку, коли сонечко розбудило Якоба своїм першим променем, він сів і замислився, як же йому далі жити. Батько й мати від нього відцурались. Іди служити до цирульника він не хоче. Показувати себе за гроші? Ні, для цього він надто гордий. Так за що ж йому взятися?